Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного хрестика. Я вітаю вас з Новим роком і бажаю вам побільше терпіння, віри і світла у новому році. Сьогодні я дуже радію, бо ми розпочинаємо другий сезон вишивального пасьянсу. Я дуже на це чекала, я вже сумувала за ним, за картами, як вони розпоряджаються, які вони норми вам видають. І я вас запрошую доєднатися до мене. Ви можете вишивати всі три розклади, які я робитиму у випуску. І четвертий я буду робити наприкінці випуску, для того, щоб показати, що буде на початку наступного випуску. Так? Ви можете вишивати всі три, а можете вишивати четвертий. І показувати це в коментарях, може, в інстаграмі, і додавати посилання, і ми з задоволенням прийдемо до вас на сторінку і подаруємо вам свої сердечки. Випуски виходитимуть два рази на місяць, тому у вас буде два тижні, щоб все вишити. Для одного розкладу цього достатньо. І вам буде цікавіше, ви можете просувати свої якісь малесенькі роботи чи роботи, які стоять на місці. Отже, у грі у нас приймають участь п'ять робіт, чотири основні за кількістю мастей і одна бонусна. Я зараз перерахую, щоб нагадати, які у мене приймають участь роботи, а ви можете написати в коментарях, які ви обрали роботи вишивати в цьому сезоні пасьянсу. Отже, у мене продовжують вишиватися півонії від Лукасу, це червовий проєкт. Потім озеро Анесі, так само від Лукасу, це бубновий проєкт. Французькі бутіки від Ані Містер Стіч Місіс Нідл, це трефовий буде проєкт. Збери свій Хогвартс від Анастасії Славіної, ми розпочинаємо цей сезон з Сіріусу. Це буде піковий проєкт. І е, український семплер перший, бо вже вийшов другий від Міли. Е, це у нас буде п'ятий проєкт. Якщо у нас буде випадати карта п'ятірка, то він буде у нас вишиватися. Щодо норм хрестиків, які будуть в цьому сезоні, я все ж таки, дивлячись на результати минулого сезону, розумію, що шістдесят-сімдесят хрестиків цього замало для якихось великих робіт типу озера Анесі, і їх майже не видно, і не так цікаво дивитися. Тому, оскільки у нас другий сезон, то ми подвоюємо ставки. Отже, у нас у другому сезоні всі цифрові картки будуть вдвічі більшими. Тобто, якщо нам потрапляє шістка, то це буде не шістдесят, а сто двадцять хрестиків. Якщо сімка – сто сто сорок, якщо вісімка сто шістдесят, і якщо дев'ятка сто вісімдесят, десятка двісті. Далі ми вже починаємо по сто хрестиків рахувати, як і рахували. Валет у нас буде триста, краля чотириста, король п'ятсот і туз шістсот. У нас є два джокери, вони так само залишають свою тисячу. Червоний джокер для проєкту червового чи бубнового я оберу там самостійно чи за допомогою карт, ну і чорний джокер для трефового чи пікового проєктів. Далі, якщо у нас потрапляє двійка, так, у нас подвоюється, норма подвоюється, яка випала на цей проєкт. Якщо немає, то мінімально у нас це буде двісті сорок хрестиків, тобто подвоєння шістки. Якщо нам випадає трійка, то ми з колоди тягнемо ще три карти. І якщо з цих трьох карт якась карта співпадає за мастю з трійкою, то ми її залишаємо. Якщо ні, то жодна карта не потрапляє у нас в розклад. Далі четвірка. Нам залишається так само по сто хрестиків на кожний проєкт, окрім цієї масті. І п'ятірка – це п'ятий проєкт. І в залежності від того, яка масть випадає, це у нас сто, двісті, триста чи чотириста хрестиків на п'ятому проєкті. Щодо бонусів, то вони залишаються незмінними. Якщо дві однакові карти, то це пара і це плюс двісті хрестиків, три плюс триста, каре плюс чотириста, плюс п'ятсот, перепрошую, плюс п'ятсот. Якщо флеш, то плюс сімсот п'ятдесят, стріт плюс тисяча і стріт флеш помножується на два все, що випаде. Такого ще у нас не було, ну і я не бачила. Якщо тисяча не набереться, в чому я сумніваюся, тоді ми добираємо ще карти до тих п'яти, які ми витягнули. Ну, я думаю, що тисяча буде набиратися, тому що ми помножили на два цифрові карти. І ще одне нововведення, якщо ну, після випуску там три розклади, так я розкладаю. І після випуску я дозволяю собі вишити тисячу хрестиків бонусних на будь-якому процесі. Тому що іноді дуже хочеться фінішів, і ти бачиш, що там не випадає якась робота, чи ти її просто хочеш просунути, і у тебе буде така можливість, і у мене буде така можливість додаткову тисячу вишити після кожного випуску. І на початку наступного я вам буду показувати, яку роботу я обрала і що я на ній вишила, ну, як воно виглядає.
В принципі, я думаю, все зрозуміло. І якщо є якісь питання, то ви питайте, я із задоволенням відповім в коментарях. І зараз я перетасую колоду, і ми можемо розпочинати перший розклад. Я трошки перемішала за кадром, тому що я для вас викладала окремо цифри, окремо фігури, і я вирішила трошки перемішати. Бачите, де війка? Треба так само вирішити, якщо буде так випадати карти, то їх залишати чи не залишати. Отже, я сподіваюся, ви так само хвилюєтесь, таке приємне хвилювання у вас, як і у мене, бо це саме перший розклад другого сезону, і ми поїхали. Перша карта п'ятірка, бачите, українському семплеру щастить. Це означає, що сто хрестиків ми можемо вишити на п'ятому процесі. У мене це український семплер. Туз. Дуже гарна карта, тому що зараз туз у нас це шістсот хрестиків, шістсот хрестиків в бутіках, це буде дуже цікаво подивитися, бо бутіки ми починаємо спочатку новий третій вже бутік, так, два ми вишили. Я вишила. Так, четвірка. Четвірка це означає, що у нас по сто хрестиків буде на всіх ем, проєктах, окрім саме трифового, саме бутіків. Ну нічого, бутіків є шістсот, так? І ще один туз, дивіться, як чудово, півонії. Півонії у нас будуть ще шістсот мати. І остання десятка бубнова, це двісті хрестиків на бубновому процесу на озеру Аннесі. Чесно вам скажу, оскільки я вишивала адвент, оскільки я вишивала новорічний віночок, ви це могли подивитися в підсумках року, то я дуже сумую за всіма цими проєктами, і мені дуже е, радісно на душі через те, що будуть вишиватися. Я бачу, що всі, всі так, четвірка дає на всіх, е, всім дісталося кілька, якась кількість, і ми їх всіх побачимо а, після того, як я відшию перший розклад. І той, хто такий уважний, а це моя донечка, а не я, побачили, що у нас є ще два тузи, і це бонус двісті хрестиків додаткових. Отже, я порахую, кому дісталося найменше хрестиків, і віддам двісті хрестиків саме тому проєкту, окрім п'ятого, хоча і п'ятому я так само можу дати. Так, я порахую, на якому буде найменше хрестиків, і тому віддам ці бонусних двісті хрестиків. Ось тепер все, пішла вишивати.
Привіт! Цей розклад вишився на одному диханні. Я навіть сама не помітила, як швидко, і в мене з'явився папірець для нотаток. Бачите? Такий блакитненький, зимовий. І якщо ви побачите, то всього я вже вишила дві тисячі сто сімдесят дев'ять хрестиків. Тобто я всю норму виповнила, вишила, я тут собі написала підказочку, якщо щось забудуся. Ось, ну і ви можете подивитися, якщо щось там хочеться перевірити. Отже, вишила все трошки більше, і я так сумувала, що вишила це дуже швидко. Почну показувати з перших робіт. Ну, я так і вишивала. Спочатку червовий проєкт, потім бубновий, трифовий, піковий і п'ятий. І так вам буду показувати. Добре? Значить, почнемо з півонії. Вишила я там сімсот два хрестика. Коли у нас був вишивальний пасьянс, о, перепрошую, вишивальний тиждень, я вишила ось цю півонію, вам показувала, а в цей раз я перейшла в цей бік, тому що всіх, всього цього розміру мені не вистачить, і я хочу так трошки вирівнятись і потім перемотати. Ну, трошки не буде видно, у мене тут є запас, що буде, ну, я думаю, весь букет не влізе, проте буде зручніше потім. І отже, у нас з'явилися ось ці листочки зеленесенькі, і е, ще одна така пурпурова, червона е, квітка. Мені здається, більше не буде, тобто воно в цьому і потім кольори інші у півоні. Подивимося. Дуже я скучила, <laughs> я навіть забулася, що я вишила цей уривочок, і коли відкрила, думаю, ого, скільки в мене вже вишито, вже є п'ятдесят відсотків, я тому радію, трошки більше, сімсот два хрестика. Далі було озеро Анесі. Так само я давно його не бачила, він у папці лежав, все вишилось у вишивальному тижні, і я почала вишивати ось тут. Вирішила йти сюди вгору і вбік. Тут у мене з'явилися квіточки, як ви бачите, і трошки там будівлі. Всього я вишила триста десять хрестиків. Потім а, французькі бутіки. А, цього разу я почала вишивати, а, так як він називається, бутік de Créateur, щось таке. Ну, е, творча, творча крамничка. Тут, як бачите, зсередини я почала вишивати, бо розмітку не роблю. І тут Гудзик, на гудзику вивіска висить, це вже двері вхідні, а такого кольору буде цей будиночок. З нуля, це перші хрестики були, дуже швидко вони якось у мене побігли. І щоб дошити трошки цю ниточку, то я вишила шістсот сорок чотири хрестики, щоб, ну, завершити ниточку, і вона нічого не стирчала, і було приємно дивитися на роботу. Так, наступний був «Збери свій Хогвартс», там випало всього-навсього сто хрестиків. І я почала Сіріуса, бачите, як я економно використовую, тут був Гаррі Поттер. О, і я почала Сіріуса вишивати, його одяг, плащ такий. І так само я вишила десь дев'яносто хрестиків, і мені не вистачало тих десяти, а оскільки тут великі такі зашивки, то я просто взяла ще одну ниточку і довишивала її, і таким чином у мене вийшло сто п'ятдесят хрестиків. Ну, я думаю, п'ятдесят хрестиків туди-сюди не така багата вже цифра. І залишився український семплер. Український семплер йшов чомусь гірше, не знаю чому. Можливо, що я його дуже багато вишивала, можливо, не знаю. А тут у нас випало триста хрестиків, я бонусні хрестики віддала українському семплеру, бо він найближче до завершення, в ньому вже більше сімдесят відсотків відшито. Ось, я вишила ось цю квіточку і ось цю квіточку. Ви знаєте, що я вишиваю не за ключем, а за підбором, ну, як мені хочеться, як мені натхнення каже, і щоб потім не писати нотатки, десь не шукати і не шукати той колір підбором, то я завершила і контур цієї квіточки, тому вишила триста сімдесят три хрестики. Ось, тут має бути цифра дві тисячі двадцять два, і я довго розмірковувала на ту тему, чи треба вона мені тут ця цифра, чи не потрібна. І по, поговоривши з дитиною, з донькою своєю, в принципі, якщо вона захоче, то вона буде зберігати цей семплер, ну, скоріш за все, так, чи там передавати своїм онукам, чи а, дітям, не знаю, можливо, буде така традиція. І вона, я кажу, ну, завершити в цьому році я його не встигну, а треба чи не треба ця цифра? І вона сказала, треба, нехай буде. Ось, і я вишью тут дві тисячі двадцять два, як, знаєте, як знак того, що цей рік був дуже важливий. І він був переломний, складний, але дуже важливий. І він запам'ятається. Ось, тому так, на цьому семплері буде така поміточка.
І тепер е, піду візьму карти, і ми продовжимо розклад другий, будемо розкладати. Отже, перетасуємо дуже гарно, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, наскільки я гарно тасувала після першого розкладу. І дивимося, що приготували карти нам на сьогодні. Поїхали. Знову п'ятірка. Українському семплеру дуже щастить. Плюс двісті хрестиків вже у нього є. Далі король. Король у нас це п'ятсот хрестиків для французьких бутіків. Буде далі вітрина, так, відшиватися, ну, я думаю. Четвірка. Так, четвірка, це у нас вишиваються всі півонії, бутіки, Хогвартс, е, окрім бубнового процесу, так, по сто хрестиків. Так, сімка, це сто сорок ем, хрестиків для французьких бутіків. І дев'ятка, це сто вісімдесят хрестиків для півоній. Так, у нас немає жодної пари, у нас не йде щось підряд. Дивимося, чи набрали ми тисячу, так? Значить, у король це п'ятсот, шістсот вісімдесят, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Так, вже є тисяча, ще двісті. Я тисяча буде трошки швидше, перепрошую, буде, буде трошки швидше відшиватися, бо вдвічі менше хрестиків, проте, дивіться, Хогвартс залишиться. А ні, не залишиться на місці, у нас є четвірка. Тож будуть вишиватися потрошку всі. Я пішла відшивати, а вам бажаю сонячного дня. Хоча ви подивитеся мої результати за кілька секунд.
Привіт! Швиденько покажу вам результати і побіжу за своїми справами далі, бо передноворічні справи, вони такі мають властивості, що їх постійно багато, і ти все одно не встигаєш <clears throat> їх якось зробити спокійнесенько, все ти якось кудись біжиш. Отже, почну з півоній. На півоніях вишилися двісті вісімдесят сім хрестиків. І ви бачите, як гарно тут вимальовуються вже листочки, я завершила, зашила, і тут вже буде така багряна півонія. Дуже гарно.
І помітно. Тих триста хрестиків тут помітно. Далі були, не вишивалося озеро, а вишивалися французькі бутіки. У них була найбільша норма сімсот сорок хрестиків. Я вишила сімсот сорок чотири хрестики. І ви бачите, я зашила тут майже все, тільки залишився цей колір. Тут будуть квіточки у вазончиках, це ем, будуть висіти якісь прикраси серденькі, і це манекен. Ну і ось тут вже край, тут ще буде одна вітрина, і трошечки буде внизу. Ось так вийшло. Так, трошечки повишивався Сіріус. Тут всього сто двадцять дев'ять хрестиків додалося. Було сто, ну, бо ниточку треба було завершувати, бачите, ну, нічого там особливо не додалося. І у семплері українському я вишила двісті двадцять вісім хрестиків. Ось тут я вишила дві тисячі двадцять другий рік, переламний рік в нашій історії, в історії кожної людини, я думаю, в Україні. Бачите, вони такі малесенькі хрестики через ниточку. Ось, і я до... завершила цей візеруночок. Малесенькі з'явилися, і ось ці малесенькі елементи з'явилися. І будемо йти далі. Дуже подобається, як воно все поєдналося. І разом за другий розклад я вишила тисячу триста вісімдесят вісім хрестиків. Це наполовину майже менше, ніж минулого разу. Отже, нам залишається в цьому випуску третій розклад відшити мені і показати вам, і можна буде завершувати перший випуск. Поїхали! десять, це двісті хрестиків на бубновому процесі, якраз озеро в нас не вишивалося, буде вишиватися. три. Ми дістаємо три ем, карти. Раз, два, три. І не співпадає жодна, тобто у нас жодна не залишається з них. Далі королева краля. У нас п'ятсот, чотириста хрестиків, перепрошую, чотириста хрестиків на хрестовому французьким бутікам цього випуску дуже щастить.
Вісімка – це сто шістдесят хрестиків на озері. І п'ятірка, знову вишивається український семплер, за який я вболіваю, це у нас буде триста хрестиків. Рахуємо чотириста, триста – це сімсот, вісімсот, дев'ятсот шістдесят, а не вісімсот, а тисяча, так? двісті, чотириста і триста. Все. Є у нас тисяча, тож я біжу відшивати і побачимось з вами за кілька секунд.
Привіт! Я відшила третій розклад і готова поділитися з вами результатами. Покажу спочатку озеро Анесі. На ньому вишилося триста вісімдесят хрестиків. Трошечки росте. В принципі, можна побачити, ось тут я вишивала потрошку ці кольори, і вони тягнуться вгору, тут будівлі, я так розумію, і ось тут зашила стіну однієї з будівель. Так, далі покажу французькі бутіки. Так, я ще й не переклала, не назвала я цей бутік, <laughs> дуже швидко він відшивається, але щось я нам не переклала. Так, творчий, це творчий магазинчик. А, тут ще внизу є трошечки, майже закінчення. Отут не пам'ятаю, ну тут так само, здається, ось тут квіточки, <clears throat> ось тут квіточки, одне серденько вишила. І ми вже маємо уяву, що тут двері, дві вітрини, тут буде швейна машинка з жиє контур. Швидко відшивається, бо небагато кольорів. Ну і взагалі схеми Ані, вони такі дуже легкі і приємні для відшиву. Так, тут я вишила чотириста чотири хрестики. Бачите, майже не перешила. чотириста норма була і чотириста чотири я вишила. А ось щодо українського семплеру, в ньому я мала вишити триста хрестиків, а вишила триста вісімдесят через те, що ось цей візеруночок, квіточка ця, не дала триста хрестиків. А ви знаєте, що я відшиваю не за кольорами, і щоб не загубити, що це за колір, я вишила ще один елемент. Щось таке фокус дивний. А, два елементи. І трошки перетягнула сюди, бо тут має бути дуже великий. Тут, може, я навіть елемент а, такий десь є за розміром. Ну, не більший за цей. Я думаю, такий великий, як ось цей.
Щось такого плану. І тут я, може, навіть буду записувати, що за кольори я використовую, бо, ну, щоб не загубитися. Подивимося, скільки взагалі буде випадати, відшиватися. <clears throat> І у мене тепер є а, право, так, новий пункт, право відшити тисячу бонусних хрестиків на якомусь процесі. На якому це буде процесі, я вам покажу на початку наступного випуску. Чесно кажучи, я поки що навіть не знаю, тож ви можете у коментарях написати свої припущення щодо цього, чи, можливо, ви хочете, щоб на якомусь процесі я саме вишила, можете у побажаннях написати. Подивимося, може, наступного разу я вишию за вашими побажаннями. А поки я буду вирішувати, куди я віддам тисячу, ми зробимо четвертий розклад. Я нагадую, о, бачите, трійка. Я нагадую, що ви можете зі мною відшивати. Десь приблизно два тижні у вас є на той четвертий розклад. І дивимося. Двійка. Це означає, що якщо буде червова якась норма, то ми її подвоюємо на два. Якщо її не буде, то це буде сто двадцять хрестиків, мінімальна кількість, яка може випасти в цій нашій грі. Король. Так, король це у нас, так, нагадаю собі, п'ятсот хрестиків. Виходить, що буде тисяча хрестиків на червовому процесі. Це дуже багато. Туз на піковому процесі буде шістсот хрестиків. Вісімка так само сто шістдесят хрестиків на піковому процесі. І ще один туз для озера Анесі бубнового процесу ще шістсот хрестиків. Дуже велика така норма, я вам так скажу. Три роботи, але ще у нас є пара. Два тузи, плюс двісті хрестиків. М-м, можливо, можливо, я не буду їх віддавати третьому якомусь, типу четвертому процесу, тому що, ну, що двісті хрестиків кудись додати буде гарніше виглядати результат, я думаю. Ну, подивимося. Отже, у нас тисяча хрестиків на червовому процесі, сімсот шістдесят хрестиків на піковому процесі, шістсот хрестиків на бубновому процесі і двісті хрестиків бонус, який можна додати до будь-якої роботи, окрім п'ятої.
Я вам вдячна за те, що ви були зі мною сьогодні. Я вам вдячна, що ви підписуєтеся на мене. У мене вже сто десять підписників, і це мене дуже тішить. Я вам дуже вдячна, що ви щось пишете, коментуєте, ставите вподобайки. Ми зустрінемося з вами у наступному другому випуску, де ми дізнаємося, кому я віддала тисячу бонусних хрестиків, які я вишиваю після кожного третього розкладу, тобто після кожного випуску. Подивимося, чи як просунувся цей процес, і подивимося, що вишилося і як змінилися мої роботи після четвертого розкладу. Я вам бажаю гарного дня, сонячних ранків. Побачимось!